Ти приїхав на страйкбольне поле, а твої постріли неточні, далеко не долітають, і тебе виносять всі, а ти навіть не знаєш звідки? Знайома ситуація. Давай з цим щось зробимо. В такий момент до тебе, напевно, приходить усвідомлення, що треба не просто щось, що стріляє, а щось, що реально працює. Це ліцензована репліка бельгійського SCAR-H, розроблена для спецпризначенців, і повір мені, вона працює. Вона потужна, вона масивна, тому що вона повністю з металу. Ну, за виключенням прикладу, але це так повинно бути. З посиленими внутрішніми компонентами, з посиленим гірбоксом версії 2, з цільним циліндром, а також системою Electronic Firing Control System. На страйкбольному полі вона витримає все, що ти можеш їй запропонувати. Вага 3600 грам, ніякого блоубеку, тільки якість, надійність, чіткість та контроль. Гвинтівка має регульований hop-up. Практично всі основні елементи керування амбідекстральні. Якщо ти хочеш приціл, якийсь обвіз, без проблем, цілий асортимент різпланок для кастомізації. Складний приклад, під яким ховається відсік для батареї. У нас зараз встановлена батарея на 7,4 вольта, але маємо підозри, що влізе і більше. SCAR-H від ARES – це той самий випадок, коли зовнішній вигляд поєднаний з функціональністю. Реалістичні габарити, заводська якість, надійність, а також відчуття справжньої бойової гвинтівки. Комплектується бункерним магазином на 180 куль. Хочеш перемагати? Придбай інструмент, який тобі в цьому допоможе. Якщо ти хочеш придбати цю гвинтівку, ти можеш зробити це нижче за посиланням. Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити більше відео.